Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», в студії Костянтин Крупський, і ми далі продовжуємо наше спілкування. Сьогодні річниця пам'яті загибелі Георгія Гонгадзе. 16 вересня це трапилось. Ми запросили до нас до студії Сергія Томіленка, він перший секретар Національної спілки журналістів України. Я думаю, що ви так само добре знаєте, як і слідчі, на якому етапі зараз ця справа, яка вже триває скільки років? 10 вже.
Ну, вже, власне, ми говоримо, що 14 років <clears throat> триває ця справа. На сьогодні ми говоримо про те, що справа Гонгадзе – це, ну, якби така знакова ситуація зі станом свободи слова в Україні. І саме ми, згадуючи нашого колегу Георгія Гонгадзе, який віддав своє життя, власне, за прагнення професійно здійснювати журналістську роботу, ми, згадуючи якби його, ми постійно говоримо про якість інформаційного клімату, атмосфери в Україні, про можливість журналістам професійно працювати, от, і про відповідальність політиків, влади, бізнесу, будь-яких сил за їхні спроби тиску на журналістів.
У вас є, вибачте, у вас є якась відповідь на запитання, чому саме справа не доведена до завершення до цього дня?
Ну, фактично, ми вважаємо, журналістський загал, що брак політичної волі у керівництва країни, він, відповідно, ну, є відповіддю на це запитання. Бо була б політична воля, ця справа була б доведена до повного, якби, фіналу. На сьогодні, звичайно, ми констатуємо те, що прогресом є судовий вирок, принаймні до виконавців, до вбивць безпосередніх нашого колеги. От, це правоохоронці, і це теж, ну, дуже знаково, бо фактично в історії країни є справа, за якою дійсно доведено, що це не хтось, ну, якісь випадкові вбивці, що це представники Міністерства внутрішніх справ, офіцери, які здійснили, ну, там, ліквідацію журналіста. То це є прогресом, що такого роду справи з такими фігурантами, вона доведена до суду і люди відбувають вирок. Але разом з тим на сьогодні офіційно не встановлено і держава не дала відповідь, хто був замовником, бо на сьогодні ж просто так генерал міліції не кидається на того чи іншого журналіста. Очевидно, що у нього Якби було його начальство, було керівництво країни, і на сьогодні, власне, за тими журналістськими розслідуваннями, за тими обставинами, які самі журналісти з'ясовували, то, очевидно, йдеться про керівництво країни на той час, яке має нести відповідальність за смерть Георгія Гонгадзе. Однак ми говоримо, що президенти змінюються, уряди змінюються, міністри внутрішніх справ, генпрокурори в Україні змінюються, але на сьогодні не доведена ця справа до кінця. І тому ми 16 вересня завжди з одного боку згадуємо і ми пам'ятаємо Георгія Гонгадзе, але з іншого боку це і нагода нам поставити в чергове вимогу до влади, що ми не забуваємо цю справу і ми вимагаємо доведення її до кінця.
А як думаєте, є шанс, що справа буде завершена і ми дізнаємося замовника і замовника засудять? Чи це може бути використано як козир на наступних виборах? Президент, кандидат у президенти може виходити на Майдан Незалежності і казати: я доведу цю справу до кінця.
Ну, я думаю, що як для анонсів такого, що хтось доведе цю справу до кінця, то ці вже анонси були використані попередніми президентами і владою. Я думаю, що на сьогодні, чи вона, як і інші резонансні справи, буде доведена до кінця, залежить все-таки від суспільства, від громадських активістів, від тиску громадськості на політики, чи вони відчуватимуть відповідальність і зв'язок, чи вони будуть розуміти, що у нас суспільство готове до якихось акцій, але не до постійного контролю і над політиками. Тому на сьогодні шанси все одно є. От, оскільки все одно ми говоримо, в Україні є силові структури, правоохоронні структури, чиїм завданням є встановлення якби справедливості в країні. Тому.
А з року в рік в Україні загиблих журналістів, постраждалих журналістів під час виконання своїх професійних обов'язків стає все більше і більше, чи менше і менше? І
Ну, такої пропорції там за останні 10-15 років ми би не могли встановити, що дійсно щороку більше є або менше в Україні. Просто ми констатуємо, що ну, реально гігантським стрибком в кількості інцидентів з порушення прав журналістів, то <clears throat> гігантська кількість за останній неповний рік з часу Євромайдану, от сотні журналістів наших, вони, їхні права були недотримані, вони зазнали побиттів, є летальні випадки, є випадки пошкодження апаратури. Це було як у Києві на Майдані, на Грушевського, в регіонах. Це на сьогодні, на жаль, відбувається на сході України. За моніторингом Національної спілки журналістів України лише до війни у На Донбасі ми фіксували понад 300 таких інцидентів, побиттів журналістів. І ми на сьогодні говоримо, що журналістика в Україні – це професія мужніх людей. Бо той, хто дійсно хоче професійно виконувати свої обов'язки в часи от таких гарячих подій, то він, на жаль, наражається саме на ризик того, що, ну, фізичний буде застосований вплив на нього з метою перешкодити фіксації правди в місцях конфліктів і гарячих таких ситуацій.
Але є і ріст негативного ставлення з боку суспільства до журналістів. Їх там називають журналюгами, вони там запроданці, вони там.
Ну, я би сказав, що все одно на сьогодні ми думаємо, і ті дослідження, які ми маємо, то все ж таки ціною от такою, ну, фізичних випробувань останнього року, то рівень довіри і поваги до журналістів, до українських журналістів в нашому суспільстві, він виріс. Бо раніше ми могли говорити дійсно, що суспільство бачило контрольовані новини на всіх каналах, принаймні великих центральних. Суспільство визнавало факт тиску як на саме суспільство, так і на медіаспільноту, цензуру. То на сьогодні ми говоримо, що суспільство бачить, що об'єктивних журналістів б'ють за правду. І це дуже багато випадків, що журналісти на передовій разом із безпосередньо солдатами із армії, яка намагається захистити сьогодні Україну, то сьогодні і на передовій, і наші колеги-журналісти. Тому очевидно, що репутація вже для чесних журналістів, вона робить якби гарну репутацію загалом в суспільстві для професії журналістики. Але я хочу наголосити, що ми говоримо тут про переважну кількість саме українських, а не закордонних іноземних журналістів.
Є українські журналісти, які живуть і працюють у анексованому Криму. Це наші колеги телеканал «Чорноморка». Їх не б'ють, але й, ну, реально не дають просто працювати, тому що всю апаратуру буквально описали і забрали. Ми подивимось зараз сюжет від наших кримських колег, а ви зможете його прокоментувати. Будь ласка, дивимось сюжет про телеканал «Чорноморка», який знаходиться у Криму.
1 августа представителями Федеральной службы судебных приставов Российской Федерации было арестовано все движимое и недвижимое имущество единственного оппозиционного канала Крыма Черноморской телерадиокомпании. Последовавший суд отменил ограничительные меры, и 12 сентября руководство Черноморки на основании вступившего в силу решения суда прибыло к зданию радиотелевизионного передающего центра Крыма, дабы забрать имущество, которое теперь хранится именно здесь. Однако руководство центра отказало в выдаче собственности. Исполняющая обязанности президента независимого крымского СМИ Людмила Журавлева говорит, что отказ в возврате имущества сотрудники центра мотивировали какими-то неизвестными инструкциями.
На сегодняшний момент у нас есть все законные Права забирать свое имущество, которое уже не находится под арестом. Приехав сюда, нас долго не пускали, потом все-таки снизошли и пустили. Мы поднялись в администрацию, письмо наше приняли, отметку поставили, но сказали, что не намерены нам возвращать это имущество.
По словам юриста телекомпании, сотрудники Крымского радиотелевизионного передающего центра, в котором находится уже не арестованное имущество Черноморки, ссылаются также на жалобу, которую центр подал на решение суда.
Вероятнее всего, жалоба подана на решение суда, которым было отказано в удовлетворении исковых требований радиотелевизионному передающему центру об взыскании с нас долга, так как Черноморская телерадиокомпания заплатила долг еще до вынесения решения суда.
Арест имущества Черноморки был отменен хозяйственным судом Крыма 11 августа текущего года. Спустя месяц по российскому законодательству, а именно по нему сейчас работают все крымские суды, арест был снят. Однако решение не выполняется.
Мы сегодня требовали на основании вступившего в законную силу определения об отмене обеспечительных мер, о снятии ареста. То есть арест был отменен. РТПЦ об этом знает, но не хочет возвращать имущество. Если не вернут, в конце концов, ни сегодня, ни на протяжении нескольких дней, мы будем обращаться в суд об истребовании из незаконного владения имущества Черноморской телерадиокомпании и взыскании неустойки.
Руководство единственного непровластного средства массовой информации в Крыму намеревается продолжить искать правду в судах и будет и далее бороться за имущество телеканала. Николай Резник, Алексей Недвигин, Сергей Остапенко. Служба новостей «Волна». Крым.
Війна з єдиним, по суті, в Криму незалежним засобом масової інформації, так, знищення просто.
Ну, дійсно, ми говоримо про Крим як територію, де не дотримуються права журналістів в тому розумінні, як ми, принаймні, в Україні звикли до певної поваги, принаймні майнового характеру, до поваги права на доступ до інформації. На сьогодні дійсно ми отримуємо скарги на відмову в акредитації неакредитованим, незареєстрованим за російським законодавством ЗМІ або журналістам. Безпосередньо у випадку Чорноморки, я думаю, що ми можемо спробувати допомогти колегам через шляхом контакту із Союзом журналістів Росії. Це є наша партнерська організація, вона на сьогодні, на щастя, не йде в активному руслі там путінської політики, не підтримує там владну цю всю пропаганду. Навпаки, вони засудили пропаганду, є рішення по Дмитру Кісільову як пропагандисту, який не дотримав стандартів, висвітлюючи ще події Євромайдану. То просто в мене є пропозиція, що колеги, які тільки що наводили якби свою правду і обґрунтовували її судовими вироками, якби вони звернулися до нас якби з коротким викладом цієї ситуації, ми готові передати на Москву, на Центральний офіс Союзу журналістів Росії з тим, щоб вони взяли під громадський контроль цю ситуацію і принаймні якби поцікавилися. І ми можемо провести аналогію, що в часи, коли відбувався так званий референдум і так звана кримська самооборона затримувала журналістів на півострові, то принаймні ми журналіста з Франції, журналістів там з Києва звільняли з полону кримської самооборони саме завдяки зверненню до Союзу журналістів Росії.
Ну, ми тоді звернемось до колег і порадимо їм звернутися до Спілки журналістів України.
Так.
А Спілка журналістів України може взагалі або хтось з України поскаржитися на пропаганду російську, на того ж самого Кисельова, якого ви згадували, за те, що він, ну, м'яко кажучи, говорить неправду.
Угу.
Є якийсь вплив, я не знаю, там Гаагський суд, трибунал там.
Ну, власне, впливом ми для професійних організацій журналістів, взагалі для нашого середовища, це є певний громадський осуд, як такий, встановлення фактів неправди і фактів пропаганди, то на сьогодні дійсно численні моніторинги, які здійснюються професійними організаціями, зокрема такими як Телекритика, вони засвідчують пропагандистський характер центральних каналів Росії. От, ми використовуємо інструмент такий, як звернення до органів саморегулювання. Є Общественна палата, яка розглядає скарги на засоби масової інформації в Російській Федерації. Ми ініціювали одну з таких скарг на дії того ж Кисельова по висвітленню Євромайдана, і є детальне рішення, яке його засуджує. От, тому на сьогодні ми ну, фіксуємо ці всі скарги, ми визнаємо, але питання в тому, що притягнути до якоїсь безпосередньої відповідальності журналістів, які фактично задіяні в інформаційній війні, то їх, на жаль, ну, в Україні ніхто не може, вони діють там на території і тікають там на територію Російської Федерації. Тому ми більше говоримо знову про громадський осуд, про те, що ми передаємо ці матеріали до Міжнародної федерації журналістів, Європейської федерації журналістів, до наших колег з інших країн. Зокрема, активно українських журналістів підтримує Польська асоціація журналістів. Тому на сьогодні ми максимально, ну, якби робимо репутацію російським медіа таку, якою вони самі її зробили. Ми інформуємо про це, що це репутація, на жаль, не засобів масової інформації, а засобів масової пропаганди.
А далі ці міжнародні асоціації журналістів, вони як?
Вони засуджують, вони приймають знову ж заяви, засуджуються, але ми говоримо знову, що це факти осуду. Ми просто встановлюємо, що це не професійні засоби і не професійні журналісти, а це Люди, які обслуговують інтереси російської влади.
Угу.
Тому, відповідно, на отакому професійному рівні ми це встановлюємо. Щодо безпосередньої якоїсь відповідальності, то знову ж тут мають включитися, як і в справі Георгія Гонгадзе, слідчі правоохоронні органи України, які, відповідно, можуть і мають інструменти для встановлення всіх обставин дій того чи іншого громадянина там Російської Федерації чи тих знімальних груп, які незаконно перетинають кордон України і проникають.
А спілка журналістів звертається до органів внутрішніх справ для того, щоб була відкрита кримінальна справа там?
Ну, органи справ, вони і так порушують ці, якби, ну, за цими інцидентами справи. Ну, як? Ми не ініціюємо окремо випадок, ми більше, знову ж кажу, ми займаємось осудом або звертаємось у випадку очевидних якихось речей, грубого там порушення законодавства. Все інше – це правоохоронні структури, і на сьогодні на фоні, можливо, того, що сотні, тисячі там терористів, які є непокарані, то вимагати знову від правоохоронних органів порушувати справу і доводити саме по Російській Федерації. Ми більше вважаємо, що варто сконцентруватись на ситуації по, ну, обмеженню впливу, наприклад, поширенню засобів масової інформації російських в Україні. І ми, зокрема, хоча це рішення таке спірне, але, зокрема, ми підтримуємо те, що обмежена трансляція російських центральних каналів в Україні. Бо ми бачимо, що, на жаль, зомбування брехливою інформацією, воно реально провокує людські жертви в тому ж самому Донбасі, коли ми бачимо, що зазомбовані пенсіонерки кидаються на українських військових полонених, починають їх бити, принижувати, то знову ж вони фактично в них вбачають тих карателів, той правий сектор, якими їх лякає російське телебачення. Тому ми вважаємо за доцільне певною мірою обмежити.
Я б зрозумів. А у нас скоро відбудуться вибори у Верховну Раду України, і цього року, окрім музикантів, співаків і співачок, до Верховної Ради активно йдуть комбати, льотчики і журналісти. Дуже як ви ставитесь до цього? Чи може журналіст, який буде працювати у Верховній Раді, насправді вплинути на роботу Верховної Ради і щось донести, і щось змінити в країні?
Ну, з одного боку, якщо ми дивимося на частину персонажів, які сидять в нинішньому парламенті, то очевидно, що будь-яка людина чесна або будь-яка людина з нормальною репутацією, так, власне, сьогодні багато наших колег-журналістів з нормальною репутацією, які йдуть в Верховну Раду, то очевидно, що наші колеги-журналісти, вони набагато кращі від того контингенту, який приймав ті ж самі закони 16 січня або інші якісь рішення, які сприяли режиму Януковича. З іншого боку, власне, для професії, то знову це питання сумнівне, чи наші колеги, які здобудуть депутатський мандат, чи вони будуть корисні для відстоювання стандартів свободи слова, для журналістики як такої, для мас-медіа, для полегшення прав журналістів на доступ до інформації. Бо, принаймні, той досвід, який ми маємо за всі роки незалежності заходження журналістів до парламенту, то ми бачимо, що наші колеги приходять з великим бажанням щось змінити, а потім вони якби опиляються, так би мовити, політичними правилами, правилами політичної боротьби. Їм цікавіше стає робота в комітетах закордонних справ, в банківських комітетах, бюджетних комітетах, ніж в комітеті з питань дотримання свободи слова. І виникала вже не один раз дебати на тему, що не вистачає фізично депутатів у комітеті з питань свободи слова, бо навіть журналісти, які туди обиралися, вони йдуть в якісь цікавіші, яскравіші комітети. Тому на сьогодні під питанням, чи знову ж ці журналісти будуть займатися медіареформами, яких суспільство і журналісти чекають від Верховної Ради, те саме роздержавлення комунальних газет. Ми про це говоримо 15 років, про цивілізоване прийняття законодавства, яке б заборонило і не лише заборонило, але вирішило питання, щоб органи влади не були засновниками газет. Питання суспільного мовлення, особливо на рівні регіонів. Ми говоримо про доступ до інформації. Тому під великим питанням, чи не захопляться наші колеги великою політикою і будуть загублені для професії. Можливо, для суспільства вони щось будуть корисне робити. Тут я можу назвати приклад тієї самої Ірини Геращенко, яка як журналіст, власне, починала, але зайшла в політику. На сьогодні вона дійсно гарний політик, допомагає в регулюванні, там, мирному регулюванні на Донбасі, але знову ж таки для професії, то ми не говоримо, що якби колеги докладають якісь зусилля саме для журналістської роботи.
Ну, здається, Геращенко – це просто виключення.
Да, я теж думаю, що це виняток, бо багато все-таки журналістів, навіть з іменами, які заходили, ну все одно вони починають дотримуватись правил тієї політичної сили і оці всі політичне виживання. Тому знову зараз ми ж не знаємо, які обіцянки дають наші колеги, дають, ну, входячи в ці виборчі списки. Все одно ми, ну, мало віриться про те, що без жодних зобов'язань їх включають, бо от вони професіонали, і от їх включає та чи інша політична сила.
Ну, я думаю, що через те, що зараз новини дуже популярні і за ними слідкують, виділилася певна десятка, п'ятнадцятка, там двадцятка людей, за якими слідкують, і якщо на них зробити ставку і включити їх у передвиборчий список, то люди, які слідкують за новинами, будуть голосувати за цю партію.
Але ж ми говоримо, а яка мотивація у самих наших журналістів, колег, які туди йдуть, чи вони просто підігрують політикам?
Я думаю, гроші найбільша мотивація.
Ну, може, гроші, може, це новий статус, але на сьогодні, звичайно, що суспільство прокинулось. На сьогодні у нас таки є політична конкуренція, є кілька сил, які, ну, багато політичних сил. Ми не говоримо про те, що винятково там партія регіонів, яка претендує всіма способами на всі місця там і на контроль в парламенті, але знову ж досвід всіх років, він на сьогодні нам не дозволяє говорити про те, що прихід журналістів в Верховну Раду, він змінить щось для нашої професії.
Угу. І наостанок можна заспокоїти регіони. Там щось відбувається з місцевими телерадіокомпаніями у зв'язку з законом, який було прийнято. Просто поясніть.
Ну, дійсно, на сьогодні в Україні прийняте законодавство про суспільне мовлення.
Угу.
Ми вважаємо, що це тема глобально прогресивна і дійсно цивілізовано варто перетворити державний цей сегмент телерадіомовлення в суспільний, в контроль суспільства. Але з іншого боку, за тим законом, який все ж таки поспіхом приймався, то в пріоритет і увага приділялася реформуванню першого національного телеканалу України.
Угу.
А, зокрема, обласні державні телерадіокомпанії, які представлені в кожній області, вони на сьогодні зводяться до рівня маленького корпункту. Ми вважаємо, що це неправильно, що є великі колективи, є вже відпрацьовані певні технології висвітлення місцевих регіонів, то варто піти парламенту на поширення практики, думати не лише про суспільного мовника, як суспільний телеканал національний, а має бути утворені суспільні місцеві телеканали, щоб місцеві депутати, політики, активісти, місцева громада мала можливість вийти в телерадіоефір, обговорювати місцеві проблеми. Бо очевидно, що ефіру національного каналу для всіх областей повноцінного представлення його не вистачить. Але ми вважаємо, що це не свідома політика парламенту, а просто поспіх із цією реформою. Він призвів все-таки до неуваги до ОДТРК обласних телерадіокомпаній. На сьогодні Національна спілка журналістів України, Держкомтелерадіо, урядові структури, вони мають вже певне єдине бачення у доповненні законодавства з тим, щоб дійсно реформування ОДТРК як обласних державних телерадіокомпаній проводилось в цивілізований спосіб.
Тобто людям на місцях там можна заспокоїтися.
Ну, не те, що заспокоїтись, просто поки немає рішення парламенту, то, звичайно, треба тривожитись, але на сьогодні, принаймні, є порозуміння у влади і у громадського сектору в тому, що цивілізовано варто реформувати. Я думаю, що найближчі місяці все ж таки покажуть, що це реформування відбудеться, поправки відбудуться, і ми матимемо і знову ж історичну таку якусь ситуацію, коли в нас держава відходитиме від прямого контролю над телерадіомовним сегментом як в регіоні, так і в центрі, і утворюватимуться маленькі такі BBC, там Полтавської, Львівської, там Дніпропетровської областей. Ну, принаймні, це все одно певний позитивний експеримент, про який ми говоримо.
Добре, коли є порозуміння. У нас в гостях у студії був Сергій Томіленко, це перший секретар Національної спілки журналістів України. Дякуємо вам. А до глядачів на телеканалі «Соціальна країна» обов'язково повернемось.
Дякую.